У грудні ми вшановуємо пам'ять одного з найпопулярніших святих – Миколая Чудотворця. Кожного року цей святий приносить чемним дітям приємні подарунки. Але звідки взялась така прекрасна традиція? І що взагалі ми знаємо про єпископа Мир Лікійських? І чому його називають чудотворцем? На ці запитання допоможе нам відповісти візантійська ікона, на якій зображено діяння улюбленого святого, які, до речі, не скінчились після його земного життя. Добрих учинків святого Миколая настільки багато, що ми не змогли про всі розповісти в одному короткому сюжеті. Тому пропонуємо вам переглянути першу частину опису життя святого Миколая у рубриці «Портрет».
Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотілося б вам представити постать Святого Миколая в українській християнській культурі на основі іконописних пам'яток, збережених у Національному музеї у Львові імені Андрія Шептицького. Отож, перейдемо зараз з вами до прочитання іконографії Святого Миколая, через яку ми зможемо дізнатися як про земний шлях, так і про небесні чуда цього святого. По-перше, ми бачимо, що святий Миколай знаходиться на золотому, дуже часто це може бути зелене або червоне, тобто якесь нейтральне тло, яке для нас повинно презентувати небесну славу, у якій перебуває святий у вічності. Власне, другою важливим моментом зображення святого як історичної постаті є його представлення як єпископа, так як представника церковної ієрархії. І головними атрибутами в українській іконі, взагалі в східній іконографії єпископа, були омофор, власне, оця довга тонка стрічка із зображеннями Христа, яку ми бачимо перекинуту через плече святого Миколая, а також Євангеліє. Легенда розповідає, що святий Миколай був присутній на першому Нікейському соборі, на якому було затверджено перше правило віри, так, символ віри. І, власне, в той самий час на цьому ж соборі був присутній і Арій, який за підтримки, ну, також імператора Константина намагався поширити серед людей ідею про те, що Ісус Христос насправді не був богочоловіком, а був лише пророком, висланим Богом для порятунку людини. Ось, святий Миколай заперечував цій думці. Він казав, що Ісус Христос є одночасно і Богом, і людиною. І сварка дійшла до того, що, властиво, в Миколая не залишилось жодних інших аргументів, він просто взяв і дав ляпаса Арію, власне, за ці його е, святотатські слова. Після цього Константин вирішив вигнати святого Миколая із зали, у якій відбувався собор, і забрати у нього його єпископські свячення. І, власне, у цей момент, коли святий Миколай виходить із цієї зали, з'являється постать Ісуса Христа і Богородиці і повертають йому його атрибути. Клеймо народження Святого Миколая вже відразу нам представляє і перше чудо, пов'язане із цим святим. Святий Миколай народився у родині Теофана і Нони, богобоязливих батьків, людей, які проживали у місті Патара на переломі третього-четвертого століть. І, власне, відразу після народження вони побачили, що їхній син має якісь особливі здатності, властивості. Тому що коли служниця, взявши маленького Миколая, маленького сина, Поклала його купати, то святий Миколай, вставши сам із колін, простояв у воді без підтримки, без жодної підтримки протягом трьох годин. І відразу ж його матір зрозуміла, що ця дитина буде особливим хлопчиком і буде призначена для певної важливої місії. Тому батьки вирішили віддати святого Миколая вчитися. Дядько святого Миколая також був єпископом саме у місті Патарі, тому він взявся так само і за виховання свого племінника і готував його до вступу до церкви. Отож, наступне клеймо саме нам і представляє свячення святого Миколая спочатку на священника, яке відбулося у місті Патари, і наступні вже свячення Миколая, які були пов'язані із його подорожею до мир Лікійських. У цьому місті загинув єпископ. І люди дуже довго думали, кого ж йому брати на нового єпископа, хто буде достойним. Так їм натхнення Боже надало їм таку думку, нічого не робити аж до ранку і дочекатися тої людини, яка перша зайде у храм цього дня. І, власне, цією першою людиною, яка зайшла до храму, був саме святий Миколай. З святим Миколаєм так само пов'язане і чудо з воєводами, яке нам презентує святого як опікуна несправедливо засуджених. Власне, у місті недалеко від Мир Лікійських відбулося повстання, яке успішно придушили троє воєвод. Імператор Константин за ті їхні заслуги їх нагородив, що не сподобалось багатьом заздрісникам, які почали на цих воєвод намовляти, і таким чином ті потрапили до в'язниці і вже на наступний день мали бути покарані смертю. В цей момент ці люди почали молитися до Миколая, до свого єпископа, якого вони шанували, і святий Миколай з'явився їм у в'язниці, яка сцена якраз власне це показує, і е, втішив їх, сказавши, що все з ними буде добре, тому що вони нічого поганого не зробили. В той же ж саму ніч святий Миколай з'являється і у сні імператору Константину і, е, власне, говорить йому, що якщо він не відпустить несправедливо покараних воєвод, то тоді е, таке саме повстання підніметься і у його місцевості, і він сам при цьому загине. Звичайно, що Константин дуже перелякався, відразу вставши зранку, він відпустив воєвод, і таким чином вони були врятовані. Отож, якщо вже говорити про чудеса, різноманітні події, які були пов'язані з святим Миколаєм після своєї, після його смерті, то важливо згадати чудо, яке було пов'язане безпосередньо із тим традиційним на сьогодні звичаєм анонімних подарунків, так, які ми робимо у день цього святого. Власне, з ним пов'язане так зване чудо із килимом, яке представлено традиційно на двох клеймах. Клейма показують чоловіка і жінку, старших людей, які особливо шанували святого Миколая і завжди у день його пам'яті влаштовували собі урочистий обід. Але вони вже мали дуже мало грошей, тобто не могли собі вже цієї вечері влаштувати, і тому вирішили в честь Миколая вшанувати його тим, що продати свій найцінніший килим і за ці гроші влаштувати святковий обід. Коли чоловік пішов на ринок, щоб відпродати цей килим, по дорозі він зустрів багатого чоловіка. Під його виглядом йому саме з'явився святий Миколай, який у нього цей килим купляє. В той же ж самий час цей же ж багатий чоловік з'являється так само його дружині, яка його чекала вдома, повертаючи йому цей килим і вітаючи їх зі святами. Звичайно, що вони здогадуються про те, що це був Миколай, і від того часу ще більше його шанують.